Червоніло небо і здригалася земля. Ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя. Перетворилися на міні наші золоті поля. Рідна хата пахне гаром від градів та смерчів. Снилось, як обрали мене гетьманом на січі. Вибухами вікна усі вибило уночі. От би зараз паску бабусину із печі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, ми поїдемо з родиною на море у Крим, бо де би не був, не забуду дім. Скрипнули двері, тато вдома.
Збирайтесь!
Одне омріяне слово, вмить завели ми мотор, навіть не розігрівав. Дали зелений нам коридор, не вірив ніхто. А ви знали, що немає сильнішого страху за страх від пролітаючого звуку літаку? Але поки ми їхали, бомби менше падали. Мама каже, що то небо нам закрили янголи. І уявляєте, я, подивившись у віконце, вперше за цей час побачив в небі сонце. Ні, я не плачу, я не плачу, мама. Це просто Азовсталь в око попала. І мені наснився сон, як звільнили ми Херсон. І я наче Робінзон, крізь перешкоди всі пройду, але додому шлях де, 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 де би не був, не забуду дім. Коли ми переможемо і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. І хоч зараз він страждає від ракети і мін, згинуть наші вороженьки і воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний дім.
Від козацьких часів під козацьким хрестом захищаємо рідну землю. Б'ємося за правду і волю. Віримо у нашу перемогу. Слава захисникам і захисницям України!
Я захищаю Україну.
Своє синє небо.
Ранкову тишу.
Ліса.
Поля.
Я захищаю
культуру.
Традиції.
Козацьку землю.
Я захищаю кордони своєї країни.
Я захищаю те, що важливо. Життя.
Родину.
Матері, батька.
Братів.
Дружину.
Я захищаю свою Україну.
Волю. Свободу.
Любов.
Ми саме ті, хто будує нову, сильну, вільну і незалежну Україну.
Я захищаю.
Захищаю.
Я захищаю.
Я захищаю
наше майбутнє.
Все починається з команди «Вогонь». Вогнем вони знищують ворога. Вогнем прокладають шлях для побратимів. Вогнем наближують нашу перемогу. Від козацьких гармашів і до сьогодення наші артилеристи – справжні боги війни. Слава ракетним військам і артилерії України!
Моторошна, чорна від люті та злоби, озброєна до зубів, вона сунула у самісіньке серце України. Аби занурити нас у безодню страху, ненависті та зубожіння.
Три ряда стояли в сторону Києва. Це все військова техніка стояла.
То ми вже побачили, коли вони вже виїхали, перші одиниці техніки, почався обстріл.
З одного боку, воно не страшно, що як до життя прожив, але все одно було страшно.
Ну, пальці хотів одрізати.
Їм ставили задачу взяти Київ, вони її не могли взяти, і вони просто свою злость, злобу, ненависть показували на людях.
Документальний фільм «Колона» у середу в двадцять один тридцять в марафоні «Єдині новини».
Скажи чесно, як ти?
Мені гріх скаржитися. Мене драйвлять якісь екстремальні ситуації. У мене немає якогось такого відчуття, можливо, самозбереження. Я е, уявляю собі таку бульбашку довкола будинку.
І сюди точно нічого не прилетить. Наступного разу спробуй ще так. Обери собі невеличкий заспокійливий амулет. Щось, що влізе в долоню. Це може бути якийсь особливий камінчик, гудзик чи перстень. Те, що викликає приємні спогади та відчуття. Добре, щоб ця річ була завжди під рукою. Коли відчуєш негатив, візьми в долоню амулет і сконцентруйся на відчуттях, які він викликає. Опиши подумки форму, колір, вагу. Це має тебе стабілізувати.
Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.
Вранці, йдучи на роботу, ти усміхнешся сусіду. Сусід подякує баристі за свою каву гарними чайовими, а вона купить на них теплий шалик. І частина грошей за той шалик піде на броник чи каску іншому твоєму сусіду. Кожен наш день, кожен крок, кожен вчинок може захистити тих, хто захищає нас. Завдяки вам, любі наші захисники і захисниці. Ми всміхаємось вранці один одному. Дякуємо.
Доброго вечора. Ми з марафону.
Щовечора о двадцятій.
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Дивіться підсумковий випуск єдиних новин.
Про ключові події України та світу тільки у спільному марафоні.
Головні події, висновки та прогнози.
Вмикайте єдині новини.
Аби бути в курсі головного.
Не пропустіть вже сьогодні. Ринок праці адаптується. Скільки українців нині без роботи та які шанси працевлаштуватися?
Ситуація все-таки стабілізується, країна починає адаптовуватися.
Російський енергетичний терор. Як Європа готується до зими? Та чи стане нам у пригоді їхній досвід економії? Тисячі кілометрів під обстрілами та мільйони евакуйованих. Як залізничники рятували українців від окупації.
Прийняли рішення пускати всіх людей, які можуть поміститися в поїзд.
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
Єдині новини. Головне сьогодні о двадцятій.
Увага! Режим тотальної економії. З сьомої до двадцять третьої вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Хочу подякувати усім, хто розвиває нашу державу, розвиває благодійну платформу United двадцять чотири, усім амбасадорам цієї платформи.
Тримаємося разом. Stay united, stay by Ukraine!
For just twenty-four dollars a month, you can subscribe to United twenty-four.
Вже є і перший гвинтокрил, він буде використовуватись для порятунку поранених.
Дякую за вашу долученість до проекту «Армія дронів».